Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні двісті років нашому національному генію і нашому провіднику нашої революції. Саме завдяки ньому ми є як нація, я вважаю. І саме з тими словами, які він писав, наші хлопці і на Майдані, зокрема, йшли у бій. Тому ми, як бійці правого сектору, маємо шанувати нашого головного натхненника нашої революції, пам'ятати і користуватися тими словами вічними, які він писав в нашій подальшій боротьбі. Не потрібно великих промов, потрібна пам'ять та дія. Зараз ми назад повертаємося на наш театральний майдан, де розпочнеться віче. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Проснувся. Кругом.